Bed, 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 bed. I can get out of bed, no drugs make me bad. I can get out of bed, yeah.
Всім привіт, це Baiyun Cat. Ну що ж, закінчився тиждень Д Г, заробили купу балів, наробили завдань, саме час зібрати подарунки. Беру прискори для фамів, прискори для трені, тут для фамів, монети артефактів, скриньку з нових мобів, прискори для трені, для фамів, зміна талів, прискори для тренування, звичайні прискори для фамів, аніма, прискори трені, саме Енка, аніма, ще раз Енка, саме, тут ну, просто нічого не потрібно, Енка, прискори, прискори, саме жетони, ТПшки, не саме, Енка і прискори. Ну і тут візьмемо прискори для Т п'ять. Дякуємо ай джі джі за ці чудові подарунки. Ну і найголовніше, цей відос буде про пасхалки для арени Хаоса. Нам зробили аж чотири арени, перша завжди переповнена. Купа аків, потрібно робити завдання, вбити війська, лікувати, збирати клітинки, бити мобів, ну і війна на фортах і сіті. За це ми можемо отримати в магазині різні плюшки, ну це вже на ваш вибір. Я беру тут астроліт, вугілля, само собою, ну і далі буду вирішувати. По-перше, поговоримо, щоб не допустити помилок. Обмін ресурсами може здійснюватися тільки з аккаунтами з вашого родного домашнього королівства. Це може бути твін, котрий заходить до вас в гільдію, або сохільдієць, але кор домашній має бути один той самий. Виносити ресурси з ворожих аків на арені хаоса неможливо, тільки з зануленням. Так, хіл – це дев'яносто процентів швидше і дешевше, тож війна становиться веселіше. І ще одне, не забувайте відхилитись перед тим, як покинути арену хаоса, бо щоб повернутись на неї, потрібно буде захилити больку, котра заповнена військом, а хіл вже буде здійснюватися по правилам звичайних корів.
Ну і перейдемо до пасхалок. Як найшвидше набрати монет і закрити завдання. Щодо ресурсних клітинок. Всі вже поняли, що їх ріжуть, ну і просто зібрати неможливо. Тому придумали такий хід, або ви відсканите і відправляєте на клітинку трохи менше військ, щоб збити ворога, він покидає клітинку. Але тут же ж не зрозуміло, іноді ти збиваєш трошки, іноді ворог просто стає, а клітинка залишається маленькою, а іноді вона збільшується до початкового рівня. Тому ми придумали лайфхак. Відправляйте на клітинку два кабалісти, один, вони збивають трошки військ ворогу. У такому разі ворог не може дозбирати клітинку, бо йому не вистачає пару солдат. Він покидає клітинку, не дозбираючи пару камінців, а ви швидко забігаєте і дозбируєте її. Отже, завдання на реси закрито. Щодо мобів, ми не тиримо моби, наш моб стопроцентний, тому б'ємо його іксом або застосовуємо саблезуба фам на вбивство. Щодо вбивств і лікування. На початку арени Хаоса всі били табори, була неймовірна кількість зборів у повіснику. Так, можна напроситись до якогось депутата, він тебе відчпокає. Найпростіше навіть не ставити табори, бо злітається купа чайок, котрі хочуть теж вдарити ваш табір. Просто встаєте поруч, навіть можна виходити з гільдії, бити один одного, ботвіна, або просити е, українських гравців, бо тут на карті дуже багато замків, можна знайти кого завгодно. І просто відправляєте друг на друга атаки на замок. Цим ви і хилитесь, і вбиваєте один від одного війська. Це дуже швидкий спосіб закрити хіл і вбивства. Ну і щодо фортів, цити тут вже тільки боротьба, бо сидять фул чемпи, якісь імператори, фул Т п'ять, важко, але дякуємо, що луніт і хіл тут відбувається дуже дешево, тому вдалої гри. А ви діліться в коментарях, які пасхалки або швидкі способи закрити завдання ви знайшли. Гарної арени хаоса, а я дякую всім за увагу. Тисніть на дзвіночок. Всім пока!